В день блакитного Меркурія мої найкращі вітання. Меркурій – планета спілкування. Надзвичайно гарний, сприятливий день. День Тризуба. Це день, який дуже тісно пов'язаний з водою. Вищий пілотаж попасти під дощик. Ну, а якщо дощик нас не порадує сьогодні, значить побуваємо під душем. Дуже добре побувати в сауні власній, але пам'ятаючи, що не можна відвідати її в кількості 4 чоловік, обов'язково пересваряться. Ну і ще одне табу. Ні в якому разі не позичаємо віника, тому що ми переймаємо на себе хвороби його власника. Це містичний день, так що сьогодні ми можемо отримати дуже цікаві звістки від наших друзів, від наших знайомих. І ще й також цей день дуже добре відвідати адміністративні органи, будь-якого роду там бюро і так далі. Наш захисник – це аметист, один із 12 священних каменів, про які згадує Біблія. Місяць продовжує свій рух уже третю добу по знаку Овна, перший знак зодіаку. Значить, сьогодні наш організм потребує білкової їжі, яєчка, вони реабілітовані, дуже корисні. Так що сьогодні і молочні продукти будь-які також дуже нам будуть смакувати, будуть корисними. Це і нежирне м'ясце, і нежирна рибка. Дні Овна у нас дуже вразливі всі ті органи, які знаходяться у нас на голові. Так що ні в якому разі сьогодні ніяких пластичних операцій, зате дуже добре полікувати протилежний знак Терези, тобто підшлункову залозу і наші нирочки. А ось після обіду місяць ходить і в знак Тельця. Телець – це той самий Зевс, який перетворився в красеня бика, щоб викрасти красуню Європу. А чому він такий розлючений завжди на зоряних картах? Тому що Оріон вирішив, це його рідний племінник, з ним повоювати за сестричок Плеяд. В спині бика ми знаємо скупчення знамените Плеяди. Називають у нас на Україні Квочка. Це Титан Атлант, його дружина, їх дочки. Ось одна із них, Майя, в честь якої названо наш місяць, сподобалась Зевсу. І ось від такого зв'язку й народився Меркурій. Тобто сьогодні він у нас панує, блакитний Меркурій. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.